На черговій сесії Чернігівської обласної ради депутати можуть розглянути питання щодо передачі на обласний баланс нежитлової будівлі, розташованій в Ялівщині, що в народі відома як будинок колгоспника, та земельної ділянки під об'єктом. Вона перебувала в користуванні позашкільного закладу освіти «Чернігівський центр дитячо-юнацького туризму, краєзнавства та військово-патріотичного виховання». Утім, упродовж останніх років будівля не використовується за цільовим призначенням, а з дві тисячі двадцять першого року міська рада неодноразово порушувала питання доцільності фінансування її з бюджету. Зараз вона перебуває на обліку у Фонді комунального майна Чернігівської міської ради.
Враховуючи, що за інформацією міської ради ця територія не використовується під цей процес і у них немає коштів на утримання цього приміщення, то є ініціатива, щоб це приміщення і земельну ділянку було передано в обласну власність і з подальшим передачею цього, з цього приміщення і землі під обласний центр туристсько-краєзнавчої патріотичної роботи з дітьми молоді. Є такий центр, комунальний заклад обласної ради, от, там займаються діти, і ця територія буде ефективно використана для того, щоб там діти продовжили займатися туристсько-оздоровчою і краєзнавчою роботою. Мною було поданий проект рішення, ініціатива щодо звернення до міської ради щодо передачі, передачі нежитлового приміщення в урочищі Ялівщині разом з земельною ділянкою в обласну власність.
За інформацією Юрія Музики, в обласному бюджеті є кошти, аби утримувати будівлю. До того ж, обласний комунальний позашкільний навчальний центр, Центр науково-патріотичного виховання, туризму та краєзнавства учнівської молоді входить до переліку кращих обласних туристично-краєзнавчих центрів України.
Є можливість займатися водним туризмом, є можливість займатися велосипедним туризмом. Там є відповідні карти для проведення спортивного орієнтування. І до дві тисячі шістнадцятого року щороку на території туристичного центру в Ялівщині займалося близько п'яти тисяч дітей щороку. Це різноманітні проводилися змагання, зльоти, інші якісь там форми, що давало можливість дітям доторкнутися і до природи, і безпосередньо в лісі відчути себе справжнім туристом.
Також на наступній сесії Чернігівської обласної ради знову виносять окремим питанням зонування територій ер ел пе «Ялівщина».